Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Юлія Мудра, я психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Сьогодні поговоримо з вами, як допомогти нашим близьким, які повернулися з війни, адаптуватись до мирного життя. Повернення додому після війни – це важливий і тривалий процес, який потребує терпіння, розуміння та підтримки. Люди можуть стикатися з посттравматичним стресовим розладом, тривожністю, депресією чи фізичними наслідками бойових дій, але ваша підтримка може значно полегшити цей шлях. Ось кілька практичних рекомендацій. По-перше, слухайте та будьте поруч. Дайте людині зрозуміти, що ви готові підтримати її тоді, коли вона буде готова поділитись. Наприклад, можна сказати: «Я поруч, якщо ти захочеш поговорити». Не змушуйте говорити. Друге. Не применшуйте її досвід. Фрази на кшталт «забудь про це» чи «все буде добре» можуть здаватися зневажливими. Замість цього визначте почуття людини. «Я бачу, що тобі важко, я готова підтримати тебе, як можу». По-третє, допомагайте створити рутину. Рутинні дії – це опора, яка допомагає адаптуватися. Разом знайдіть заняття, яке приносить задоволення – спорт, хобі чи навчання, чи будь-що інше. Наприклад, можна скласти план дня, що включає ранкову зарядку, прогулянки або час із сім'єю. Четверте. Допомагайте повернутись до спілкування. Після ізоляції, пов'язаної з війною, важливо поступово повертатися до спілкування. Запропонуйте зустрічі з друзями, сімейну вечерю чи знайомство з групою підтримки. П'яте. Слідкуйте за ознаками ПТСР. Якщо ви помітили часті спалахи гніву, кошмари чи уникнення людей, м'яко запропонуйте звернутися до фахівця. Наприклад, я знаю хорошого психолога, який може тобі допомогти. Давай спробуємо разом. І наостанок, піклуйтесь про себе. Це дуже важливо. Щоб підтримувати інших, важливо дбати про свій ресурс. Не забувайте відпочивати, займайтесь тим, що приносить задоволення, та звертайтесь по допомогу, якщо це необхідно. Пам'ятайте, ваша любов, терпіння та підтримка можуть стати тією опорою, яка допоможе близькій людині знайти новий сенс у житті. Дякую, що приділили час цій важливій темі.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.